Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про щось найцінніше та найдорожче в нашому житті. А про що саме буде йти мова, я пропоную вам відгадати. Без чого на білому світі дорослим не прожити і дітям? Хто підтримає вас кожної днини? Ваша дружня? Вірно, родина. Сьогодні ми поговоримо про родину. Родина – це найрідніші, найдорожчі люди в світі, які один одного люблять, цінують і поважають.
В родині панує любов, повага, підтримка, доброта, турбота один про одного. Родина складається з матусі, тата, дітей одного чи декілька, бабусі, дідуся. Сім'я – це люди, які проживають в одній квартирі або в будинку. Люблять, піклуються та шанують один одного. Найстарші члени родини – це дідусь і бабуся. Ви для них онуки. Мама й тато найрідніші для вас люди. Вони найбільш у світі люблять вас, піклуються та бажають вам всього найкращого. Ви для них найрідніші донечки та синочки. Ще в родині можуть бути братики та сестрички, старші або молодші. Вони допомагають батькам та один одному. Така взаємодопомога та піклування і є нормою у будь-якої родини. У кожної сім'ї є свої традиції. Це сумісний відпочинок в лісі, в горах, на морі або біля річки. Також в родині є сімейні цінності, такі як відзначати свята, день народження, Новий рік, Різдво, Пасху.
Та ще є гарною звичкою в родині це колективне приготування до цих свят, таке як прикрашання ялинки або фарбування крашанок. В кожної родини є свої традиції, звички. А які в вашій родині існують традиції?
У кожного з вас є сім'я, у когось велика, а у когось невеличка. Хай у ваших родинах завжди панує любов і ласка, терпіння і розуміння. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!